Як я люблю робити розпаковки нових посилок. Кожного разу розгортаєш і думаєш, ось це мої улюблені смаколики. І кожного разу вони всі улюблені. Давайте будемо дивитися разом. Я прийшла вже додому і ось буду робити розпаковку. Дуже дякую за такий подарунок, таких дві сумки. І зараз буду відкривати, діставати, показувати, що я сьогодні взяла. Ось три програми «Здоровий кишківник». Це для мене, для моїх донечок. Програма дуже гарно працює на оздоровлення всього шлунково-кишкового тракту. Виводить паразитів, різноманітних паразитів, не лише гельмінти, це гельмінти, коки, патогенна мікрофлора, віруси, кандіда, інші грибки і так далі. І перезавантажує шлунково-кишковий тракт і просто оздоровлює його роботу травної системи, роботу підшлункової, печінки, кишківника, нирок і так далі. Тому у нас ось осінь, період очистки. Програма шикарна. Ось ідуть, бачите, таурін для здоров'я печінки, для енергії, робота мозку, серця і так далі. Далі йде магнезія, магній, да? Робота серцево-судинної системи. Наскільки багатющий склад цієї програми, от я просто в захваті. Омега три також тут є. Далі, це ось я дістала з другої коробочки корал артішок для жовчовідтоку, роботи жовчного, оздоровлення також печінки, акваокс, здоров'я наших судин, асимілятор, це здорова робота підшлункової, процесів травлення. Далі, корал альфа люцерна, це клітковина і оздоровлення нашого кишківника, особливо нирок. Особливо це для розвитку здорової мікрофлори. Корал бурдок рут, очищення, оздоровлення печінки, кишківника, нирок і для здоров'я нашої мікрофлори. І ось ця композиція на травах, мінералах і витяжок з ягід допомагає кишечнику вивести всі застійні процеси разом із тими шлаками, які там зупинилися. У цій коробочці не буду все діставати, розкажу коротко. Антипаразитарна програма, яка діє на різноманітні види паразитів, які я вже трошечки називала, заселяє здорову мікрофлору кишківника. L-карнітин допомагає ще й оздоровити процеси травлення та пострункішати. Ось тут такий продукт знову для здоров'я печінки, кишківника, нирок. І ось це також допоможе в кишківнику відкиснути всьому, що там наскладалося, розвантажити кишківник, і ви почнете нормально, активно ходити в туалет. Плюс заселяється здорова мікрофлора у кишківник. Програма шикарна, купа користі, енергія буде і оздоровлення Ж К Т. Ви отримаєте новий оздоровлений Ж К Т. І що це дає? Це дає чисту шкіру, да, от в кого є проблеми шкіри, проблеми із кишківником, травною системою і так далі. Ось це покращить вам, ось, е, дасть такі результати, очищена шкіра, позбудетеся багатьох-багатьох проблем із своїм організмом.
І саме головна, головне мінеральна композиція для збагачення якості, бо фактично вона збагачує воду нашу, робить її біодоступною, збагачує органічними мінералами, виводить закисний стрес, покращує роботу і оздоровлює шлунково-кишковий тракт, ви отримуєте енергію, нормальний тиск, здоровий сон, гарний жовчовий ток і нормальну реологію крові та жовчі. І ще багато можу розповідати про цей продукт, яким ми допомагаємо отримати воду курортної якості.